Люди завжди хотіли зробити себе більш красивими, ніж вони є насправді.
І цьому бажанню багато тисяч років.
Приблизно стільки ж років косметиці та макіяжу.
А ще гриму з макіяжем і візажем.
Слово макіяж має французьке коріння.
В українську мову воно увійшло зовсім недавно.
Це означає рум'янити, підфарбовувати.
Інакше наносити косметику або грим.
Слово візаж теж французьке.
У перекладі воно означає обличчя.
Візажистами зазвичай називають фахівців з макіяжу.
Англійське слово мейкап перекладається як оздоблення, косметика.
І воно теж означає косметику на обличчі.
Грим теж змінює обличчя.
Іноді до невпізнання.
Слово грим прийшло до нас теж з французької мови.
Означає воно кумедний, старий.
А родом це слово з Італії.
Там грим означає зморшкуватий.
Найдавніше з цих п'яти слів – косметика.
Воно прийшло до нас із стародавньої Греції.
Воно означає порядок.
Так греки за старих часів називали мистецтво підтримувати здоров'я.
А ще піклуватися про красу тіла і виправляти його недоліки.
Спочатку макіяж робила зовсім не для краси.
Навіть навпаки.
Стародавні люди розфарбовували себе для успіху в полюванні.
Або щоб налякати ворога.
Але це було тільки спочатку.
Трохи згодом подумали і про красу.
Замість фарб брали глину, крейду, золу.
А ще бруд, сік різних ягід та рослин.
У стародавніх печерах досі знаходять речі первісних модниць.
Чого там тільки нема.
Тут тобі і олівці губної помади,
І палички для фарбування очей і брів.
і стрижні для татуювання.
І гострі раковини для розколювання візерунка на обличчі та тілі.
А ось першими, хто почав використовувати справжню косметику, були давні мешканці Єгипту.
І сталося це приблизно п'ять тисяч років тому.
Саме єгиптяни відкрили різні лікувальні та косметичні речовини,
Ці речовини могли виправити недоліки шкіри.
прикрасити обличчя та тіло.
У стародавньому Єгипті користувалися косметикою переважно жерці та наближені до фараонів особи.
Очі модники в Єгипті підводили темною сурмою.
Повіки фарбували у бірюзовий колір з сумішю зеленої міді та свинцевої руди.
Губи рум'янили порошком із червоної глини.
Замість рум'ян натирали щоки соком ірису.
Щоки швидко червоніли.
Долоні, ступні та нігті на руках і на ногах покривали рожевою хною.
А засоби для відбілювання обличчя в Єгипті робили з крокодилячого посліду та білил.
За часів цариці Нефертіті у єгиптян уже був набір для макіяжу.
Косметику зберігали у ступках, скляночках і металевих коробочках, які потім вирушали зі своїми власницями у гробниці.
Однак макіяж у ті часи вітався далеко не скрізь. Так, давні юдеї вважали косметику великим гріхом.
А ось мешканці Карфагену не лише макіяж використовували щодня.
Крім підводки для очей, рум'ян та помади, вони ще тату на обличчя стали робити.
Греки вважали, що косметику винайшла богиня Афродіта, а поширила цариця Олена Прекрасна.
Вони і навчили грецьких жінок чорнити вії.
А ще вибілювати шкіру за допомогою першої пудри, приготовленої на основі свинцю.
Гречанки фарбували вії сажею, потім закріплювали колір яєчним білком, змішаним зі світлою смолою.
Губи та щоки фарбували суриком.
Щоправда, покривати обличчя білилами, підводити губи, очі та брови, рум'янити щоки та освітлювати волосся греки почали лише після походів Олександра Македонського.
А до того в стародавній Греції макіяж робили виключно гості з Азії.
Греки вигадали і такий популярний нині засіб макіяжу, як біла пудра.
Тільки тоді пудру робили на основі дуже шкідливого для здоров'я свинцю.
Накладали білу свинцеву пудру товстим шаром.
Обличчя виходило важким, але привабливим.
Шар пудри приховував наслідки різних шкіряних захворювань.
Це було небезпечно, адже свинець ще більше руйнував шкіру.
Але, попри все, красуні продовжували використовувати цей засіб макіяжу аж до позаминулого століття.
У гречанок цю моду перейняли римлянки.
Починаючи з першого століття нашої ери, вони також почали застосовувати макіяж.
У Римській імперії косметику поділяли на декоративну та лікувальну.
При цьому багато декоративних засобів готувалися на основі дуже отруйних речовин.
Улюбленими засобами стали вибілювання обличчя за допомогою крейди, а ще фарбування чорною фарбою вій та верхньої повіки.
Для щік вже тоді почали використовувати рум'яна.
На додаток вони фарбували верхню повіку золотистою фарбою, а брови чорнили вугіллям.
До того ж, римські матрони завзято вбивали власну шкіру, покриваючи обличчя, шию, плечі та руки тією самою білою свинцевою пудрою.
Макіяж китайських красунь того часу складався з тонкого шару пудри помаранчевого, рожевого або червоного кольору.
Очі підводили паличками, вмоченими в туш.
Щоб більше бути схожими на блідий місяць, дами вищипали вії та брови, збривали волосся навколо чола.
Шкіру натирали кремом, виготовленим з м'якоті фруктів, а ще з чайних олій або тваринних жирів.
У стародавній Японії модниці для створення привабливої зовнішності застосовували олії та пудри з фарбуючого сафіору.
Туш робила їхні очі дуже виразними.
Але особливо уважно японки стежили за волоссям.
Адже чорне, блискуче і пишне волосся було символом непересічної краси.
А красуням з Персії вдалося дізнатись про секрети хни.
Вони вже тоді могли перетворювати своє волосся та шкіру на маленький шедевр.
Після падіння Риму традиції макіяжу збереглися лише в Італії, Візантії та мусульманських країнах.
У середньовічній Європі навіть через запашне мило могли звинуватити у чаклунстві, а про косметику не могло бути й мови.
У цей час взірцем краси вважалася біла шкіра.
Це було ознакою добробуту та багатства.
Красуні тих часів йшли на страшні жертви, щоб вважатися гарними.
Вони викликали у себе сильну кровотечу, через що їхня шкіра ставала блідою.
Про декоративну косметику у Європі на якийсь час забули.
Лише в Італії зберігся східний макіяж.
Тільки там робили есенції, пахощі, помади, притирання та мазі.
З Італії це мистецтво перейшло до Франції, де вісім століть тому король Філіп Август видав особливі правила.
Король надав привілеї майстрам, які готували та продавали парфуми, пудри та мазі для відбілювання шкіри.
Помада з'явилася лише через сто років і стала першою ненатуральною косметикою.
Дістати її було нелегко, коштувала вона величезних грошей і вважалася ознакою багатого та розкішного життя.
шістсот років тому у жінок Європи з'явилася нова мода.
Вони почали вищіпувати брови та волосся над чолом.
А щоб підкреслити білизну шкіри, вони випускали з-під головного убору один грайливий локон або пов'язували лоба вузькою чорною стрічкою.
Італійські дівчата нещадно мазали брови сурмою, а ще покривали обличчя білилами на основі свинцю.
Красуні добре знали про його шкідливу дію.
І щоб хоч якось пом'якшити її, накладали на ніч на обличчя компреси з яловичини, вимоченої в молоці.
В шістнадцятому столітті митці підробляли візажистами, тобто розмальовували обличчя модниць.
Приблизно в цей час в Італії з'явився звичай чорнити зуби сурмою.
Майбутні королеви Катерина та Марія Медічі привезли цей звичай до Франції.
З прибуттям Катерини Медічі до французької столиці європейським центром моди стане і залишається досі Париж.
Понад сто років парижанки були охоплені рум'яною лихоманкою.
Придворні кавалери того часу розряджалися і рум'янилися не гірше за жінок.
А знатні пані розмальовували собі не лише губи, щоки та брови, а навіть вуха, плечі та руки.
Королева Англії Єлизавета Перша накладала на обличчя маски з яєчного білка, а ще гіпсу, глини та білого свинцю.
Ці засоби були дуже отруйними, і шкіра від них швидко старіла.
Натомість такий макіяж підкреслював її природню блідість, а ще відкривав моду на безкровні обличчя.
Білизна обличчя, на відміну від червоних щік селян, вказувала на шляхетне походження.
З цієї причини дворяни намагались уникати сонячних променів.
Але коли по Європі пройшла страшна епідемія, жінки почали приховувати блідість нездорового обличчя.
Так поступово макіяж знову входив у життя людей.
триста тридцять років тому маркіза де Монтеспан стала з'являтися при французькому дворі у повній бойовій розмальовці.
Вона сильно білилася і яскраво рум'янилася.
Придворні красуні швидко підхопили цю моду.
І завдяки цьому вона протрималася аж до початку наступного століття.
Через погане харчування та пудру з білого свинцю на обличчях шляхетних осіб з'явилися прищі та віспини, і їх не могла приховати жодна косметика.
Тому і виникла мода на пластирі та мушки.
Їх вирізали з чорного чи червоного шовку, а потім наклеювали на уражені місця.
Такими ж надійними прикрасами були накладні брови з мишачої шкурки.
А щоб обвислі щоки здавалися нормальними, часто використовували защечні подушечки.
Через них будь-яка розмова ставала абсолютно неможливою.
Крім цих жахів, дами закапували в очі екстракт беладони. Це робили для того, щоб зіниці розширилися і очі набули важкого вигляду.
Триста років тому косметику почали виробляти масово на мануфактурах.
У газетах та на спеціальних афішах з'явилася реклама косметичних засобів.
Парфумери пропонували клієнтам парфуми, помаду, пудру, притирання для відбілювання шкіри, ароматичну воду і рукавички.
Косметика продавалася у гарних фарфорових баночках і коштувала дуже дорого.
При цьому вона, як і раніше, залишалася небезпечною для здоров'я.
Наприклад, були випадки навіть з отруєнням власною помадою.
Але в тому столітті використання косметики гарантувало, що вас вважали веселою та здоровою людиною.
Заміські красуні теж не відставали від моди.
Сільські жителі Європи виготовляли косметику з натуральної сировини – трав, коріння, плодів чагарників та дерев.
Але такі експерименти часто вели до сумного результату.
Природний макіяж увійшов у моду приблизно два століття тому.
Модниці прагнули блідості і томності.
Красуні навіть втирали в шкіру ртуть, щоб вона набула благородної блідості.
Біла шкіра залишалася в моді завжди.
Правда, тепер вона стала більш природна, без усяких білил.
Модниці того часу ховалися від сонця під вуаллю.
Губна помада стала минулим, а чистота тіла та зубів вважалася верхом цивілізованості.
Настала епоха повітряної краси.
Прийшла мода на білу до прозорості шкіру та темне волосся.
Юні красуні пили оцет та лимонний сік, голодували та не спали ночами.
Вони вважали, що блідність і блакитність під їхніми очима додадуть їм аристократичного шику.
Тоді до косметики ставились дуже насторожено.
Жінки у гримі удостоювалися косими поглядами і накладати косметику доводилося потай і з обережністю. Колишню популярність макіяжу відродила невістка англійської королеви Вікторії, королева Олександра.
На той час у Європі з'явився інтерес до країн Сходу.
І в макіяжі одразу з'явилися яскравіші фарби рум'ян та губної помади, як у східних красунь.
У селах модниці намагались встигнути за міськими панночками. Вони фарбували обличчя тим, що було під рукою – овочами та ягодами.
Щоки рум'янили вишнею, малиною і буряком, а для білизни обличчя його посипали борошном.
А брови чорнили сажею, вугіллям або паленою пробкою і фарбували тертою цеглою.
Білу шкіру намагалися підкреслити гримом зубів.
Іноді навіть фарбували зуби жовтим, щоб виділити білизну шкіри.
У цей час жінки наслідували імідж загримованих актрис, які у той час були зірками театру.
Тим часом виробництво косметики розвивалося, з'являлися нові засоби, і косметика дешевшала.
У середині позаминулого століття косметична фірма «Буржуа» випустила рисову пудру, що миттєво стала популярною.
Наприкінці ж того ж століття та сама фірма представила компактну пудру.
За пудру були і сухі компактні рум'яна.
У цей же час було винайдено помаду стік.
До цього намазували помаду пальцем, беручи із баночки.
На початку минулого століття у моду увійшов матовий колір обличчя.
Популярною стала пудра з рисового крохмалю і знежиреного воску.
У цей же час на допомогу модницям відкрилися перші інститути краси.
Тоді ж американець Макс Фактор вивів принцип кольорної гармонії макіяжу.
Своїм новим народженням макіяж завдячує саме йому.
Вперше в історії косметики він вказав на те, що пудра, рум'яна, туш та помада мають бути узгоджені за тонами, а ще природним кольором шкіри обличчя.
І тепер завдяки Максу Фактору мода макіяжу вийшла на новий рівень.
Рисову пудру стали випускати кількох видів: п'ять різних відтінків і два запахи для блондинок і брюнеток.
Лікарі стали рекомендувати морський відпочинок, і одразу з'явилася на світ водостійка туш.
Вимоги до косметики з цього моменту різко змінилися.
Вона має бути не тільки нешкідливою, а й лікувальною.
У другій половині минулого століття з'явилося поняття іміджу, тобто гармонійного образу.
Відповідно до іміджу, одяг, косметика та зачіска повинні бути в одному стилі.
З'явилися нові професії – візажист і стиліст.
Візажист-стиліст допомагає знайти і створити за допомогою макіяжу неповторний образ вашого обличчя.
Візажист-косметолог визначає та підбирає відповідний тип косметики. Він приховає на обличчі видимі недоліки.
А стиліст доповнить цей образ, підібравши для вас оригінальний стиль зачіски і одягу.
Звичайно, сучасні модні захоплення колись стануть історією.
А модниці майбутнього будуть їм дивуватися і сміятися, як ми зараз.
Відмінну рекламу до косметики зробив кінематограф.
Кінозірки почали диктувати моду.
Але мало хто знає її маленьку таємницю.
Для того, щоб губи актрис на чорно-білій плівці виглядали яскравішими, їх фарбували зеленим, а не червоним кольором.
Інші таємниці гриму теж не дуже відомі.
А їх також вистачає.
Історія гриму почалася з далеких часів, коли наші предки повинні були пристосовуватися до різних ситуацій.
Щоб залякати ворога, на обличчі малювали бойове забарвлення у кольорах племені чи клану.
Щоб підкрастися на полюванні до дичини, малювали інше забарвлення для того, щоб злитися з природою.
Так у наш час гримують і солдати.
А для свят та обрядів грим був зовсім інший.
Такий грим мав перетворити людину на героя з іншого світу.
Хтось зображував священну тварину, хтось стародавнього бога або пору року.
У давнину актори так розмальовували обличчя, що воно було схоже на маску.
У стародавній Греції актори теж спочатку вдягали маски замість гриму.
Але за маскою особливо почуттів не видно.
Тому згодом вони від масок відмовилися і почали гримуватися.
У середньовіччі у Європі шути та жонглери розмальовували обличчя сажею та соком рослин.
У ті часи кожен колір на обличчі актора мав своє значення.
У театрах Китаю та Японії це зберіглося і досі.
Але цього не стається.
Жовтий означає приналежність до імператорського роду, а ще досвідченість та обдарованість.
Червоний говорить про вірність і чесність.
Синій розкриває деспотичність та варварське походження.
Сірий і червоно-бурий покажуть слабкість і старість.
Фіолетовий – прямодушність та уважність.
А золотий та срібний – це кольори надприродної сили, а ще духів, богів та перевертнів.
У японському театрі білий грим накладали на обличчя актора, якщо він грав позитивного героя.
А негативний персонаж мав сині смуги на червоному обличчі.
Після вистави існував давній звичай.
Актори дарували глядачам відбиток свого малюнка на обличчі. Він був на шовковій тканині або на рисовому папері.
У Європі приблизно чотириста років тому придумали універсальний грим.
Він був приблизно однаковий для всіх персонажів.
Але через сто п'ятдесят років цього стало мало.
Актори вже прагнули передати в гримі неповторні зовнішні риси свого персонажа.
За допомогою гриму будь-яку людину можна перетворити на будь-якого героя.
Якщо вам треба зіграти людину іншого віку, вам зроблять віковий грим.
За допомогою гриму портретного вас перетворять на відому історичну людину.
А якщо ваш герой має щось особливе в зовнішності, до ваших послуг характерний грим.
Такі типи гримів називають реалістичними.
Але існує інший тип умовний.
Якщо щось в образі героя дуже перебільшено, це грим гротескний.
А казкових героїв створює грим казковий.
Все це створюється за допомогою коробки гриму, а ще перук та різних насадок з гумусу. Це такий особливий пластичний театральний матеріал.
Хочете, щоб у вас виріс ніс або на ньому з'явилася горбинка? Будь ласка.
Тільки прикріпіть шматочок гумусу потрібного розміру.
Бажаєте очі зробити більш виразними?
Це дуже просто.
Лише кілька крапок білого гриму в куточках очей і порядок.
А може, вам треба сховати щоки або збільшити підборіддя?
Чи зробити лоб крутішим і змінити колір і довжину волосся.
І тут вам також допоможе мистецтво гриму.
Лише кілька штрихів, і ваш образ готовий.
Можна розпочинати виставу.
Але пам'ятайте, і чудовий макіяж, і дивовижний грим – це лише чарівна паличка, що розкриває вас світові.
А ось яке диво побачить світ, залежить лише від вас.